Добрий день всім учасникам. Дякую організаторам за такий захід. Власне, наступний слайд, який я прошу відкрити. Ні, поверніться, будь ласка, на один назад. От, власне, є цитата Друкера про те, що братися за будівництво майбутнього дуже ризиковано, але ті, хто не візьмуться, то точно не досягнуть успіху. І, власне, це те, що мене надихає і брати участь в таких заходах, і думати над тим, що і як ми можемо змінити в своєму житті, як конкретні особистості, так як і якась певна суспільна така сутність, яку там, скажімо, сьогодні представляємо, говоримо там, чи громадянське суспільство, нація, етнос, народ. Прошу далі. Сьогодні наш світ дійсно знаходиться начебто дуже сильно, відбувається дуже такі різні потрясіння, але це лише початок змін. На моє переконання, про те, що грядуть значно більші зміни, вони будуть системними і фундаментальними. Є цілий ряд факторів, прошу далі, які там є, я перераховую в наступних слайдах. Я й не буду зачитувати, ви бачите, цих факторів є дуже багато. І те, що я тут зазначив, прошу далі, наступний слайд, це лише часткові речі, часткові елементи, це можливо, ну хай я там може половину, я не міряв, скільки це там зазначив цих факторів, але це ті фактори, які найбільш часто згадувані і в оглядах аналітиків, експертів, політиків, які впливають на наше повсякденне життя, на наше майбутнє. І це від того, що це можуть бути дуже маленькі події, так званий ефект метелика і колібрі, чи ефект колібрі в різних там варіаціях, як його називають, ніхто не відміняв. І, можливо, наша сьогоднішня зустріч може бути саме таким якимось от маленьким тим колібрі, яке зрушить тектонічний процес. Прошу далі. Гарячі події, які змінюють світ навколо нас, ми їх бачимо, і одну із них дуже важливих – це є становлення України як геополітичного суб'єкта. На жаль, сьогодні ми дуже далекі ще від того, щоб стати повноцінним геополітичним суб'єктом, і, відповідно, це ще той шлях, який ми мусимо пройти, тому що, знаєте, ми можемо написати будь-який бізнес-план там, чи, скажімо, стратегію, програму, концепцію, але всі ці концепції, стратегії, плани, бізнес-плани завжди пишуться під когось конкретного, якогось конкретного суб'єкта, який буде це впроваджувати. Якщо ми говоримо про творення нової цивілізації, то мусить бути суб'єкт, який буде його впроваджувати. От, власне, якщо ми говоримо про зміни глобальні, то мусимо ми, наш вплив на ті зміни, ми маємо, значить, відповідно стати геополітичним суб'єктом, інакше ми просто не будемо впливати. Наша об'єктність сьогоднішня, вона є, ми за неї платимо дуже високу ціну, вона є дуже дорогою. Прошу наступний слайд.
Територія війни сьогодні – це не лише Україна. Власне, в різних регіонах нашої планети відбуваються події, які можна сьогодні говорити, що це йде війна, битва за новий світовий порядок. Старий порядок можна дискутувати, коли він був зруйнований. Чи він був зруйнований в 2014 році, чи, можливо, раніше. Але питання в тому, що є факт. Він зруйнований. Нового порядку немає. Є певна інерція системи, великої системи глобальної, яка руйнується, і певний час якісь процеси ще дають можливість світу утримуватися від радикальних таких остаточних рішень. Але вже сьогодні можемо сказати, що в цих регіонах, про які я тут пишу, це вирішується, по суті, то, як буде йти далі битва, як буде розвиватися цей новий світовий порядок. Прошу далі. Сьогодні суб'єктами, які, чи гравцями, суб'єктами, які є в глобальному вимірі, є лише одна країна – Сполучені Штати Америки, яка сьогодні проходить свою внутрішню трансформацію, і ми ще не розуміємо, в якій ролі вона буде себе бачити буквально вже там через півроку чи рік. Є також міжрегіональні чи субконтинентальні гравці, які намагаються піднятися до глобального рівня. Це в першу чергу це Китай, але Японія, Німеччина, Франція, Росія, Європейський Союз, Австралія чи Англія в різний спосіб, ну, Великобританія чи в різний спосіб намагаються чи повернути цей статус, чи його набути, але в тій чи іншій якості. Можна дискутувати, кому як вдається. Сьогодні можна говорити про те, що начебто Китай сьогодні найбільш успішним в цьому процесі, але це не значить, що завтра може ситуація не зміниться. Тому що є ще регіональні гравці, які дуже так само намагаються піднятися на вищий рівень. Та ж сама Туреччина свій регіональний статус хоче змінити на те, щоб це пантюркський світ, де вона буде, це вже не буде регіональний, це вже буде субконтинентальний рівень. І, відповідно, інші країни, які тим чи іншим чином впливають на різні процеси, які відбуваються в світі. Я тут не написав, наприклад, про Тайвань, але Тайвань своєю тільки виробничою базою примушує Сполучені Штати Америки розглядати їх як партнера, як союзника, як об'єкт для захисту, щоби захищати його від експансії китайської, власне, від поглинання Китаєм цього острівної цієї держави. Прошу далі.
Вдалеке сьогодні Олексій Толкачов згадував про те, що ми свого часу розпочали такий проект. Це було 2009 рік, 2010 ми почали цикл семінарів, які називалися «Український цивілізаційний проект». Це було понад 30 семінарів і 3 конференції. І, власне, одну із перших доповідей, перша була це якби установочна цивілізаційні засади, а другу це ми хотіли, щоб от якраз Олексій і читав доповідь «Україна – територія війни». Ми мали зрозуміти, де ми знаходимося, тому що всі наші плани мають враховувати реальність, яка є навколо нас. Інакше вони будуть відірвані від життя і безперспективні для реалізації. Прошу далі. Є кілька вимірів, чи, скажімо, різновидів чи війни. В принципі, гібридна війна – це війна, коли використовуються якісь, власне, от тих, що ми визначили там кількох видів війни. Але в житті буває так, що всі війни, от коли ми починали цей цикл семінарів, я казав, що на території України йдуть всі війни, окрім гарячої війни. І, власне, силова або ж гаряча війна, вона є найбільш затратна і найменш ефективна. Економічна, гуманітарна, організаційна війни, вони йдуть, власне, по рівню, це, що вони стають більш складними і менш затратними. Але найбільш важлива – це духовно-світоглядна війна. І вона начебто найменш затратна, бо тут формально затрати дуже невеликі, от нам там сьогодні інтернет, світло, там ще якісь речі для того, щоб поспілкуватися. Наш час як інвестиція, наш інтелект для того, щоб ми могли осмислити те, що відбувається і що ми хочемо досягнути. Але, власне, той, хто виграє духовно-світоглядну війну в протистоянні, наприклад, тому, яке сьогодні є, той і буде визначати долю цього світу. Дуже би хотілося, щоб українці могли саме в цьому плані перемогти, власне, нашого ворога, який сьогодні здійснив експансію на територію України, і тільки це дасть нам запоруку того, що ми переможемо. Бо бути радянською, як вже часто згадують і пишуть сьогодні в пресі, що маленька радянська армія не має шансів перемогти велику радянську армію. Точно так само маленька радянська там наука не може перемогти велику радянську науку і філософію і так далі. І ми можемо в різних аспектах про це говорити. Лише тоді, коли ми змінимо ставлення до світу, визначимося з тим, що ми маємо на увазі під духовно-світоглядним цим виміром, тільки тоді ми зможемо реально перемогти. Свого часу Лі Куан Ю, зустрівшись з прем'єр-міністром Індонезії, не перепрошую, Малайзії, от вилетіло з голови, не можу точно сказати. Він запитав його, каже: у вас же все є, в нас маленький острів, а у вас все є, є землі, корисні копалини, багато людей. В чому ваша проблема? Чому у вас нічого не виходить? Він каже, що Господь за нас, але ми проти себе. І тут, власне, це й те, що ми, дуже воно стосується українців, до певний період часу ми завжди, Господь був за нас. У нас є все, землі, корисні копалини, люди, які гарно можуть навчатися, можуть творити, але і можуть бути успішними, але не в Україні. Бо в Україні ми дуже часто були проти себе. Це як стосувалося і часів Козаччини, і раніших часів, і пізніших. Тобто ми не вороги були сильні, ми були слабкі. Це одна із речей, які потрібно сьогодні змінювати. Прошу далі. Зоною життєвих інтересів насправді є сьогодні для будь-якої нації, це вже весь. Сьогодні немає вже такого поняття, як те, що там це зона життєвих інтересів, десь яка би тільки охоплювала якусь тільки частинку світу. Свого часу ми намалювали от, власне, це таку мапу, на якій винесли зони гарячих конфліктів, винесли, позначили країни, які мають ядерну зброю, і уявили, от провели коло, це середній радіус дії, ракети середнього радіусу дії, там, ну, умовно, до 5000 кілометрів, які би могли би це бути використані для того, щоб завдати удару по тій чи іншій країні. І виявилося, що ми потрапляємо в таку зону, де ну, перетинаються інтереси всіх країн, і загрози є від різних ядерних країн, і це, відповідно, для нас весь світ стає зоною наших життєвих інтересів. Тобто ми дійсно повинні, діючи локально, мислити глобально. Це дуже важливе завдання цьому навчитися, навіть вирішуючи проекти в конкретних громадах, чим я там теж там деякі проекти зараз в одній з громад намагаюся реалізувати. От це, то треба думати про те, яким чином вони вплітаються, от, власне, в цей глобальний контекст. Прошу далі. Як на мене, українці дуже часто відмовлялися від своєї, скажімо так, свого покликання, своєї долі, свого призначення. І коли нам в цьому плані дійсно певним речам треба повчитися в інших націй, які визначали, що вони повинні щось зробити в цьому світі. Я вважаю, що українці теж багато чого повинні зробити. І це не те, щоб ми запропонувати там Америці чи всьому світу використання наших корисних копалин, чи щоб українські там солдати замінювали якихось інших солдатів в тих чи інших базах. Це те, що ми можемо показати світу, як можна жити по-іншому. Прошу далі.
Для цього треба зрозуміти, що наша сила в нас самих, і не шукати точки опори десь в якійсь іншій країні, окрім своєї. Мене колись надзвичайно вразила ситуація, коли в нас була чергова політична криза, і прем'єр-міністр поїхала шукати якоїсь своєї підтримки в Брюссель, президент в Вашингтон, а лідер опозиції в Москву. Тобто ніхто з них не шукав опори в своїй країні, кожен з них шукав якоїсь точки опори поза межами цієї країни. І, власне, тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що наша сила в нас самих, в нас зміниться сприйняття і партнерства з іншими країнами, і те, хто є для нас реальний союзник чи не є ним, і зміниться дуже багато. Так само є, коли це станеться, коли ми зможемо знайти для себе власний, а не нав'язаний зовні сенс свого існування, власний цивілізаційний проект. І сьогодні і Олексій, і інші, там свого часу там Ортега і Гасет говорили про те, що сучасну націю може об'єднати лише проект майбутнього, вистражданий і виплеканий всіма її активними громадянами. Це, знову ж таки, тут питання є і громадянства, і інших моментів. Але крім самого проекту, крім цієї мрії, бачення, ми мусимо ще працювати над стратегіями і програмами реалізації цього проекту, своєї мрії. І одним із елементів для того, що це, ну, на сьогодні це основна ідея, для того, щоб ми могли все це реалізувати, тому що цивілізаційні проекти не реалізуються протягом життя однієї людини, там, чи це проекти на тисячоліття. І, відповідно, нам потрібно сьогодні забезпечити виживання української держави і української нації в доволі жорстокому світі. Прошу далі. Ну, можна це, якщо ми говоримо про те, що це треба визначитися, навіть є певна така географічна шизофренія. З однієї сторони, ми розказуємо, що центр Європи географічний знаходиться в нас, але ми є східноєвропейська країна. Тобто, я думаю, що ця така географічна шизофренія повинна теж, вона шкодить певною мірою. Ми повинні і себе, і інших привчити, що ми є центральноєвропейською країною і в географічному, і, власне, в такому філософському чи суттєво в сприйнятті себе як центральноєвропейської країни. Прошу далі. Це така ілюстрація, колись для мене було дуже цікавим, що в одній з ігор, стратегічних ігор, які граються не тільки діти, а й в різних штабах, військових училищах і в світі. От я натрапила як там на одну із таких карт, де, власне, Україна була позначена на доволі такому масштабі. Це так, прошу далі.
Хтось за нас, це, власне, в тому випадку якраз хтось за нас визначив нашу суб'єктність і наш простір. Колись, коли ми говорили про те, що на початках про українську цивілізацію, одним із перших кроків ми говорили про те, що потрібно збудувати громадянське суспільство. Помаранчева революція була дуже таким от великою акцією громадянського суспільства. Ну, я б не сказав би, що вона була революцією, але це була потужна, дійсно потужна акція громадянського суспільства. Власне, моє видавництво на той час було підрядчиком представництва Світового банку в Україні, і Світовий банк реалізовував кілька цікавих проєктів, які були спрямовані на розвиток громадянського суспільства. У січні 2005 року всі ці проекти практично були зупинені, згорнуті, і я запитав, чому так сталося. Він каже, виявляється, вам не потрібно будувати громадянське суспільство. Громадянське суспільство у вас є. І український бізнес на одну лише вашу акцію, на акцію громадянського суспільства дав ресурсів більше, ніж всі наші донори за всі роки на той час існування, значить, української незалежності. Відповідно, наступним кроком це мало би бути, власне, формування того суб'єкта, який буде реалізовувати всі такі от гарні ідеї, проекти, концепції, стратегії. Таким суб'єктом, на наш погляд, прошу далі, є нація, і ця нація має, ну, перебувати, значить, нація відповідає на питання, хто ми. От, власне, і потім ми маємо сформувати республіку. Це вже швидше йдеться про те, як ми взаємодіємо, і які наші принципи взаємодії. Часто говорять про те, що є культура протиставлялася не цивілізації, нації, там, республіці, в дискусіях, от, власне, які в нас відбувалися протистояння. На мій погляд, немає ніяких протиріч між цими сутностями, між цими поняттями. Тому що культура, знову ж таки, відповідає на питання, як ми живемо, які наші цінності, які поведінкові моделі. А от вже, власне, цивілізація – це як ми розвиваємося, які технології нашого розвитку, і, ну, в першу чергу, соціальні технології. Принципи універсальні, а цінності індивідуальні. Власне, тут йдеться про те, що Україна, ставши, власне, взявши за основу такі от визначення, може стати договороздатною стороною. Тому дуже, дуже часто мені приходиться з іноземців чути, що у вас нема в країні, немає з ким домовлятися. Має з'явитися суб'єкт, з яким можна домовлятися. Прошу далі. Можна це як, власне, інтеграційні проекти, які Україна, прошу далі. Власне, от Балто-Чорноморський союз – це є найважливіший для виживання проект, який би міг би бути реалізований Україною. Прошу далі. Ну, це характеристики те, чим би міг бути ці об'єднання. Прошу далі.
Прошу далі. Експансія не мета, але сенс життя. Власне, ми можемо говорити, що будь-яка цивілізація здійснює експансію. Це так, ну, таке якесь, як, власне, як аксіома. Якою може бути експансія українців? Це соціальна інженерія, от, власне, ті соціальні технології, те, як ми живемо, як ми організовуємо своє життя, це те, що може бути поширюватися назовні і бути нашим експансійним чинником, і експансійним простором. Далі. Це в світі. Є дуже часто говорили про те, що Україна – це перехрестя світових цивілізацій. Ну, на мій погляд, те, що ми сьогодні обговорюємо, це йдеться про формування цивілізації світового перехрестя, де зустрічатися можуть дійсно і формуватися синкретичні релігії, де можуть відбуватися і наукові центри інші, будуватися на інших засадах і принципах, може відбуватися дуже багато чогось іншого. Прошу далі. Новий світовий лад. Порядок і лад начебто синоніми, але тут є певні дуже змістовні відмінності. І коли ми говоримо про те, що би мало настати, то це має настати, власне, новий світовий лад. Гармонія, лад більше до музичного, так якщо ми говоримо це, то це таке більш гармонійне суспільство, більш людство, яке розвивається. Перепрошую, я трішки прихворів, от, тому це такий от стан не дуже. От. Прошу далі. Сьогодні цей слайд, ми сьогодні про нього весь час говорили, навіть немає сенсу, то ми весь час обговорювали ці питання, мені дуже приємно, що вони виявляються актуальні і не тільки для мене. Далі, прошу. Власне, той новий світовий порядок – це такий світовий лад, який настане після подолання світової цивілізаційної кризи, в яку ми вже зайшли. От, і, власне, тоді, коли будуть знайдені нові сенси для буття людства і нові форми співжиття людських спільнот. Це Україна може зробити сюди просто, ну, надзвичайно потужний внесок. Далі. Регіональне лідерство, інфраструктурний вузол, інноваційний центр, новий освітній центр і той центр світоглядний. Прошу далі. Миротворець, інтегратор і прогресор. Тут 30 ролі, які Україна може виконувати і має виконувати для того, щоб реалізувати своє призначення. Прошу далі.
Це те, що сьогодні звучало, от я його написав так давно, але от сьогодні воно це звучало, що практично всі говорили про те, що ми це зробимо, станемо, а не говорили про те, що ми могли би це зробити. Мені це було приємно чути, тому що я теж в цьому переконаний. І тоді, прошу останній слайд. Україна стане тим, що це всі скажуть, що Україна – це там, де б'ється серце нової цивілізації. Дякую. Перепрошую, що трішки затягнув.